Дивіться, яке маємо нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, не битий, не фарбований та не топлений. Пригнаний з Америки, двохлітровий бензиновий двигун. Автомобіль весь в оригіналі, на класній комплектації. Передні, задні парктроніки, ксенонова оптика, камера заднього виду та багато іншого. Морда автомобіля затягнута в плівку, крила, капот. У нас отакий класний коричневий колір з вкрапленням сірого. Показую зразу він-код, щоб ви для себе переконалися, що автомобіль не битий та не фарбований. Присутній безключовий доступ, панорама, люк, сліпі зони, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Bang Olufsen топова. Гляньте, в якому стані у нас ідеальному руль, сидіння, ніде нічого не фарбувалось, не красилось, повний електропакет, запуск кнопки, клімат, підігріви, стеля. Ось такий у нас автомобіль. Було механічне пошкодження, ми все відремонтували, тому вам зараз нічого вкладати не потрібно. Автомобіль дві тисячі, е, гума дві тисячі двадцять четвертого року на автомобілі. По двигуну замінено все: масла, фільтра, ципки та багато іншого. Тому сідаєте, користуєтесь та їздите. Гляньте, який ексклюзивний колір. Ввечері це автомобіль чорний. Днем, коли світить сонечко, він такий темно-коричневий з сірим відтінком. Знаходиться в місті Луцьку, буде п'ятнадцять вісімсот плюс торг.